Швидко. Швидко, як і Nitro п'ять. Про що я? Зараз, секунду. Ось цей Acer Nitro п'ять – це топовий представник лінійки ноутбуків Nitro п'ять. Модель з відеокартою GeForce R T X тридцять вісімдесят, процесором Ryzen сім п'ять вісімсот H і тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті. Я часто, коли мені потрапляють нові ноути від Acer, роблю акцент саме на відеокартах, які там встановлені, тому що мені це близько. Монтаж та рендер відео напряму залежить від вашого графічного адаптеру, і тут він тридцять вісімдесят. Щоб ви розуміли, я досі чотири ка відео монтую на двадцять шістдесят. Схоже, скоро час оновлюватись. Тут тридцять вісімдесят. Таке поєднання процесору, відеокарти та оперативної пам'яті забезпечує максимальний рівень продуктивності в усіх професійних завданнях, а також в усіх найактуальніших іграх. Тому що, так, Acer Nitro п'ять – це ігровий ноутбук. Але перед тим, як зараз вам розповісти про інші особливості ноутбуку, трохи про вартість. Справа в тому, що наразі подібні ноутбуки інших виробників будуть коштувати вам, ну, близько ста тисяч гривень. Але Acer. Я спеціально перед записом цього відео зайшов на Comfy, я сподіваюся, ніхто не буде проти, і там ось цей ноут зараз коштує шістдесят два дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Саме він з відяхою тридцять вісімдесят. Тепер давайте про ті особливості, що дають змогу назвати ноутбук ігровим, крім безпосередньо самого заліза. Перше, як мені здається, і це, до речі, для автомобілів також важливо, для того ж чотириста восьмого, це нормальне охолодження, бо, погодьтесь, нелогічно використовувати топовий процесор і відеокарту, якщо ви не можете забезпечити стабільну роботу. Тут у нас все на рівні. Система охолодження називається Cool Boost, і за охолодження відповідає два вентилятори з чотирма вентиляційними отворами. Друге – екран. Крім того, що тут просто приємний Full ейч ді ай пі ес дисплей на п'ятнадцять дюймів, що в певній мірі можна вважати базою для більшості ноутбуків Acer, тут частота оновлення сто сорок чотири герци, і це дуже важливо не тільки для динамічних гонок і шутерів, а ще й для роботи. Очі помітно менше втомлюються, і це також дуже важливо. На третьому місці більш суб'єктивний параметр – дизайн. Незважаючи на те, що при першому погляді на ноутбук можна очевидно визнати в ноутбуці сучасну ігрову машину, він залишається досить стриманим і тільки своїми лініями і червоними вставками підтверджує початковий здогад. Ну і ще трохи про фішки. Клавіатура з чотиризонним ар джі бі підсвічуванням, виділені клавіші ві ей ес ді для шутерів і стрілки для гонок. Кнопка NitroSense відкриває фірмове програмне забезпечення, де ви можете керувати налаштуваннями ноутбука і слідкувати за його температурою. А ще тут великий набір портів. Коротше так, це був Acer Nitro п'ять. Надпотужна машина за порівняно невеликі кошти. Ну дійсно, я дивився, так щоб на відеокарті тридцять вісімдесят все, що не Acer, буде мінімум на двадцять п'ять тисяч гривень дорожче. Мінімум.
Це все. Далі говоримо про Peugeot.